Маестро світлих кольорів, співцем життя, романтиком малярства. Часто називають Віктора Брикульця за сонячне, світле і радісне світосприйняття, за вміння помічати справжню красу. Творчість славетного миргородчанина є окрасою українського малярства. Виданий до вісімдесятип'ятиріччя від дня народження митця альбом репродукцій його картин познайомить вас з перлинами творчого доробку автора. Багатство мови його малярства вражає у майстерно виконаних ліричних краєвидах і яскраво барвистих натюрмортах. Та, мабуть, найповніше талант Віктора Брикульця розкрився у портретному жанрі. Захоплення людиною – найголовніша тема творчості митця. Художник створив образи великих та простих людей, оспівуючи при цьому їхню духовну і фізичну красу. У портретах, сповнених внутрішньої експресії і класичної вивіреності, постають образи живих людей із їхніми характерами і звичками. Глибоким психологізмом і філігранною академічною технікою позначені графічні роботи автора. Його талант знайшов своє втілення і у жанрі ікономалярства. Власноруч погортати сторінки альбому Віктора Брикульця ви зможете у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.